Всім привіт! Вас вітає канал Три Ведмеді і ласкаво просимо в медмежий бложик. Ми катаємось по ненці і показуємо вам наші красоти та неперевершені пейзажі. Гарного перегляду! Не понял.
Буде маєток Терещенків по дорозі, так?
Mm.
Завернуть, я, я скажу де. І далі можна до дамби доїхати.
Дякую.
Ебать мене волос йобне.
<laughs> Ну дам по підеру. Тепер треба домовитися, хто з нас буде суперсус.
Ти.
Ти будеш суперсус чи я?
Ти тому що ти найнижчий.
Да.
Я буду цим камрад. Знаєш камрада?
Угу, а ти?
А я не шарю.
А він буде чим? Кентом суперсуса, поняв тим?
Який саме?
Ну, а ти що?
Їбай.
Його тоді виручав, коли він бухав.
Їх там декілька.
Кстати.
Угу.
О, все.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Все зібрано, всі ролі.
Ні, реально, це буде роз...
Не.
Да.
Не.
Побачиш.
Не.
А я подожди, ще раз скажу.
Максимум сто двадцять переглядів. Якщо в реки потрапить, сто двадцять переглядів.
Чуваки, я знаю, як вести YouTube канал. Я?
Лучше бы снимал э, не горизонтально, а вертикально для, для ТикТока.
Ой, така.
Согласен.
Угу.
Не, ну, погодка шепче прям. Взагалі. Чи назис. Ультра круто, ультра хуй. Зараз сідаємо в крошечку, малишечку. А нащо тобі ці від яйця? <laughs> Ні, ну серйозно.
Ну ми це на дачу занесемо.
Да?
Це наша ціль.
Ну давай, я тоді відкрию машину, да?
А типу, по суті, ой, ті, по суті кажу. Ці яйця, кур, собак, там собаки є, там зоопарк, може.
Ми будемо популярні, я тобі відповідаю.
сто, сто двадцять переглядів максимум таке.
<laughs> А ти...
Якщо в реки потрапить.
А це що, погано чи що? <laughs> Я понять не можу, ви що, бля, позажирались тут.
Ну, з однієї сторони, це добре, тому що менше людей побачить це кринж.
Ні, а я ж монтую так, що це буде не крінж.
Буде типу M L G, так?
Ну, типа того.
Це вау, вау. І це ще, ще Skrillex. Вау. Вау, вау.
Це ж, це ж україномовний контент, треба його просувати. Правильно? Чи ні?
Та да, звісно.
Всі відоси, кстати, в чотири ка. Ніхто не дивиться відоси в чотири ка.
Я дивлюсь.
Ти дивишся реально?
Ну, інколи, ну, такі якісь дуже саме на, на, на GoPro може щось таке.
Ніколи не вірте Ісусу.
Це, кстати, Ісус, да.
На GoPro може там. GoPro чи щось таке. Там третя штурмова. Ну, це да.
Третя штурмова топ.
Да. Коротше, їдемо купляти що?
Енерджайзери.
Бачив дивний сон я, наче ми з тобою
Дивись.
Куда?
На жопу.
Думаєш, що?
Ну, можна, я так не на що дивитися. У тебе там кожа до кості, сольовий слід.
Ну і що? Свій слід, ну.
Доїхали, коротше, на метро. Зараз що ми беремо?
Енерджайзер.
І що ти мені ще береш?
Що? Все.
А, а, снайкерс.
Снайпер? А ти не гвоздей не хочеш?
Та так, можна. Не понял.
Таке миле. Такое слухай.
Заїхали і заправитися, так сказати.
Вона більше орієнтована на зарубіжну аудиторію.
Угу.
Але вона така історія така.
А ну покажи.
Та ні, все.
Отже все.
А смисл?
Це, це
Ну так, ми приїхали. Не знаю, куди нас Ісус завів, але кажуть, каже, що тут типа прикольно має бути. Так я вже, я вже, я вже все відеосйомка ведеться серйозно. Блін, ну гарно, гарно. Гарно в нас на Поліссі, так скажем. Чотенько.
Це ти бачиш тільки менше відсотка.
Знімаю блог, як блогер знімає блог.
Насправді Полісся таке багато.
Горизонтальне проти вертикального.
Гейб. <laughs>
Полісся дуже, Полісся дуже багато.
Битва говна і
Ну, нет, то так, типу, блін, казалось бы, да, типу, це все під боком.
Та да. Та люди десь шукають.
А.
двинки здоровенні.
Ось, дивись, Дуб Патріарх. Чекай, скільки йому, скільки йому років.
шістсот років.
Ніхуя.
шістсотрічна смирака йде.
Не, ну це... Це сильно. Це який він здоровенний, це піздець, який він огромний.
Де. А ну, Бодя, підійди, я для зрівняння, потім поміняємо.
Ого.
Конечно, не такий здоровий, як твоя жопа.
Ну це жорстко. А ну давай ти стань.
<laughs> Міняюся.
Ой-ой-ой.
Ну, блін, огромний.
Ну, те, що ззаді, типу, не менше.
А це що теж?
Обсяг майже шість метрів. Ну, упаковав обсяг.
Ну це гарно. Тут якби ніхто. А це, а це... Тут не написано, да, що це за дуб? Це просто.
Це просто.
Це просто його кен, поняв?
Це просто пі... Безіменний.
Це, це є і пі.
А міл тереміл, типу, ну, майже, близні... майже близнюки.
Курган і агрегат. Ти прикинь, шістсот років назад упав жолудь і виросла така штука.
Ну, це... А шістсот років назад тут в мечах, ти представляєш таку хуйню?
Або в, або, або в туза. <laughs> Ми цього не узнаємо.
Ви- Вибір за вами.
Ну там. Ну добре, можна сюди.
Ну тут гарно. Трошки страшно, але ладно. Є... Дивіться, це коли прийшов спар і дав газу, так скажем.
Нас старається.
Просто раз, реально. Ну, блін. Чітко.
Страшно тут дивитися.
Скажи, трохи стрьомно. А красиво без... Ну, блін, прикольно. І того. Де ми знаходимося зараз?
Гідровузол Дениші, здається. Чи Тригір'я гідровузол, десь так.
А цікаво, можна взагалі казати, де, типу, де ми знаходимося чи ні?
Ні, прильот буде.
Ні, серйозно.
Не, ну може в'їбуть, вони щас люблять бить. Ой, гідростанцію, хто не знає.
Тобто, е, краще цього не вставлять відос.
Та вони так це знають. Десь кар карти є.
Ну, я теж так думаю. Ну, блядь, це да, це, це, це бред.
Ну, прикинь, реально буде п'ятнадцять переглядів і п'ять з них це Еф Ес Бе.
На- Наступне відео в буцегарні Ес Бе У.
Класно.
В, ка- в карцері.
Влог, влог із підвалю.
Бля, за цю шутку ми реально в карцер <laughs> поїдемо, поняв?
Ну пахне.
Як знаєш, на морі.
Ну, гарно. Ну, чесно, виглядає, на картинці це виглядає просто.
А там, бачиш, труба. Воно, бачиш, де витікає. А потім воно витікає там. Бачиш, бодь?
Mm.
Вон там труба є. Вон два де- де- деревця, бачиш, і лівіше.
Я треба.
Дивись. Зараз, де мій, де мій палець? От, бачиш, ось. Ось труба.
Ну, а і так тут, о, бачу, да.
Вон тут витікає. І там ще витікає. І бачиш камінь оцей.
Ого, здоровенно.
Ні, пам'ятаєш камінь, де заснували типу Житомир? Знаєш, де це?
Не кажи, бо по ньому прильот.
Ну ти знаєш, де це, да? За, за судом. То звідси і брали камінь.
Так?
Да?
Не помиля... Ну, Тригір'я, якщо не помиляюсь.
Які дебіли, блядь, таку таку уйобу в центр поставить просто.
Ну це...
Пацани, у нас тут Житомир, у нас тут камінь про це буде сповіщати. <laughs> Живем навколо камня і тут хороводи водимо.
Ну, бля, пошли далі.
Ще, ще це реально море.
Дивись, оце місце, де ми приїжджали. От садиба.
Церква.
Тут оцей останній, ну, перший
Гарно.
Ну да, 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 туди треба було.
поворот. Все. Тут для нас буде останній поворот. Крайній. Вибач.
Тут, кстати, тільки що бігали всякі ящерки, он бігає. Сейчас покажу. А де ти? А вон. Сейчас, секунду. Да.
А я тут багато.
Па, і все.
О, я ще одну бачу.
Бля, а вона така незаметна, от хер побачиш.
Де?
Я не бачу.
А, ось, ось, ось.
А, ось.
Детектив.
Стой, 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 стой.
Google.
Попали хлопці у западню.
О, маєш гарну дупу.
Диви, вон воно йдуть. Диви, їх там дві, дві. Три!
Блять.
Чотири! Скільки їх двадцять п'ять тисяч? Диви, скільки їх там ганяє.
А там, де бачиш?
Ви що, стіпи?
Диви, голова сторчить. Може ні.
Реально
Вон,
Ти бачиш?
багато.
диви. Раз, два, три, чотири.
Вон сидить, дивиться.
Ось четверо.
Чого не приносять удачі?
Диви, раз, два,
Дві, вон бачиш, дві сидять, да?
Да.
три.
А що їх так дохуя?
Вон бі... Вони люблять таке, поняв, асфальт нагрівається, вони гріються. Дві вон там повилазили.
Такі якісь смішні, вони типу як змії, поняв? Такі, такі...
Всі пугало.
Да, да, да. Ну такі смішні. Коли я дивлюсь на небо, небо каже, є ти деган.
Диви, вон там ще повз. Диви, повзали. Вон сидить.
Чуєш? Стоунхендж по-житомирськи. Ні, ну блін, гарно виглядає так тоді, на відосі.
Скажи.
Типу прям дуже серйозно. Прикольно. Бля. Це. Це.
О, можеш фотки, будь ласка?
Це класно. Давай, ще сфоткай.
Не складно?
Сфоткать?
Да, не складно.
Ні, щас давай.
Да.
Бабушки, коротше, на дачі немає, дід.
Ну він там завжди.
Прикольні такі ці штуки.
Дід, місто питання, да.
<laughs>
Він чисто леший.
Да.
Але каже, в ліс не ходить. Він в ліс тільки по черницю і все. Типу.
Ну, круто. Напевно, мікрофон закрив. Круто виглядає. Чітко. Чітко, чітко, чітко. <clears throat> Тут отак от. Коротше. Що виходимо, дивимося. Так, блін, гарно, красиво. Тут такі підстрижені, кстати, кустики, машинки їздять. Що, і ми, і ми зараз поїдемо. Не понял. О, час, я думаю, що. Коротше, звук не записували. Зараз ми їдемо в церкву, ми там уже побули. Точніше, тут ми побули. І зараз будемо куди петлять, Ісус?
У П Ц Ф С Б.
У П Ц Ф С Б?
Да, бо там що московський патріархат. А все, що московське, треба
Да, є таке. Дуба побачили, так скажемо, Lamborghini Diablo. <laughs> Їдемо далі.